Вітаю вас на каналі Шит Хепенз, і сьогодні ми поговоримо про Frontend і Backend. Отже, давайте для початку згадаємо, що у нас було на минулій лекції. Ми давали доступ до нашої бази даних не напряму, а через API, так, через спеціальний інтерфейс. Тобто люди могли писати якісь свої програми, які зверталися до API нашої і отримували дані про студентів. Але тепер ми зробимо малесеньку зміну. Допустимо, уявимо собі просто, що не всі вміють писати якісь програми, і комусь треба якийсь просто гарний, візуально гарний інтерфейс. Наприклад, у браузері, щоб людина відкрила сторіночку, там, наприклад, буде сервіс студенти, і клацала, могла просто кнопочки нажимати там і вводити якийсь текст. Ось оце, власне, і є фронт-енд. Тобто передня частина, так, front end, так, передній кінець ніби. Тобто виходить те, що буде бачити звичайний користувач. Те, що на лице, наперед. А те, що буде все приховано, відбуватися під капотом. От коли буде користувач просто нажимати кнопочки в браузері, а наша програма буде звертатися до бази даних. Оце є бекенд, тобто те, що ніби заховано, задня частина. Те, що заховано від <laughs> людських очей. Звісно, можна там колупатися, розбирати і трішечки заглянути, як воно все працює. І ми це подивимося, але тим не менше. Для звичайного користувача то все якби не потрібне. І тому ви повинні просто собі запам'ятати. Дивіться, фронтенд, ще раз, це те, що видно людям, звичайним користувачам, якась красота, візуальщина, та? І бекенд – це те, де, власне, відбувається вся оця магія програмування, скажімо так. І тому ми повинні розібратися, от як, наприклад, браузерний фронтенд працює. І складається зазвичай він з трьох частин. Це HTML, це мова розмітки, тобто вона дозволяє нам розмістити якісь елементи на сторінці, зробити каркас, ось як ви бачите, такий ніби будиночок без нічого. Далі йде таблиці стилів. Бачите, саме слово стиль, що означає? Що ви наводите якусь красу. Тобто наш будиночок вже стає ось таким розмальованим, зафарбованим. І нарешті JavaScript, ось JS скорочення. Як бачите, із будиночка йде дим. Тобто наша сторінка якби оживає, наш оцей веб-інтерфейс оживає, і він уже може реагувати на натискання тих кнопочок, возіння мишкою там і так далі.
Отже, давайте з практикою розбиратися. Як бачимо, я вже запустив сервіс з API студентів, я його трішечки модифікував. Ви код подивитеся, знову ж таки, буде все вкладення, тому що потрібно було додати трішки функціональщини, а також вирішити проблему CORS. Про цю проблему ви почитаєте десь пізніше, це все одно потрібно буде вам так чи інакше з цим працювати і розуміти, що це таке. Але от в даному випадку це зараз не дуже важливо. А тепер давайте подивимося на нашу веб-сторіночку. Як я й казав, HTML-код. Ось можемо його подивитися, розібрати. Ось, наприклад, заголовочок. Бачите, оце дивіться, body. Body – це якби тіло. Тіло нашої сторінки, і ми туди можемо вже накидати різні елементи. Наразі у нас є просто заголовочок, є радіоперемикач, може, ви бачили, коли можете вибрати щось одне. Зараз ми це попробуємо. Якісь введення тексту і кнопочку, так? І кнопочка button. Ось ця filter button. Давайте ж ми подивимося, як воно виглядає. Ми візьмемо, ось відкриємо оцей HTML файлик у браузері. Ну, можна було і так, і можна було через браузер. І ось дивіться, я прибільшу його сюди. І бачимо, що ось оце наш оцей radio button. Бачите, ми можемо або робити фільтр по групі, або по місту. Ось наш оцей заголовочок і ось наша кнопочка. Як бачимо, наразі нічого не відбувається. У нас лише голий каркас, голий HTML без поки що стилів і без JavaScript. Давайте ж ми це виправимо. Спочатку наведемо красу. Як навести красу? Ми маємо ось такий файлик CSS, уже описані під кожен оцей. Бачите, body має свій якийсь стиль, тобто там якесь і вирівнювання по центру, і розміри якісь, потім там відступи на кожен елемент, колір. Ось ми змінимо заголовку. Зараз ви бачите його чорним, а ми його змінимо, кнопочку модифікуємо і так далі. До цього ми ще дійдемо. Зараз наша задача — це цей файлик CSS підключити у наш файлик HTML. Дивимося, як це зробити. Нас потрібно це зробити через теги заголовки head. Пам'ятаєте, як це було у C, ви робили include і якусь бібліотеку підключали. Ось так само тут є такі спеціальні теги, бачите, head. Бачите, у нас є body, саме тіло, і head, якби голова. Голова — це те, що допоможе нам підключити якраз інші файлики, сторінки, можливо, якісь коди, скрипти і так далі.
Дивимося. Для того, щоб підключити нам наші стилі, ми виконуємо ось таку команду. До речі, зараз вам запам'ятовувати геть повністю синтаксис не є необхідним. Ви це завжди можете дуже легко нагуглити. Головне, щоб ви розуміли, що таке є. Ось дивіться. І я вказую шлях до нашого файлику. Так як файлик у нас лежить там само, ми можемо його просто ось так зробити. Так, до речі, давайте зразу перевіримо, що ми дійсно можемо це нагуглити легко. От дивіться, коли у вас є розуміння, саме розуміння, вам не обов'язково запам'ятовувати все геть до останньої крапочки, там, коми, як правильно і таке інше. Бо ви його завжди легко нагуглите. Ось дивіться, пишете HTML, link, CSS файл, наприклад. Так? І дивимося. Ось так, так, так. І ось internal, external, і ось, як бачимо, ми знаходимо. Бо так, до речі, щоб ви знали, можна стилі і прямо в веб-сторінку вмонтувати, але нам це, ну, не дуже підходить, бо це не дуже гарно. Гарніше буде ось отак підключити окремо. Як бачите, ось у нас є голова. Давайте я приближу ще це. І ось це воно. Отже, коли у вас реально є розуміння речей, ще раз наголошую, то вам не потрібно запам'ятовувати абсолютно все, бо ви завжди швидко знайдете відповідь. Щоб знайти відповідь, потрібно правильно поставити запитання. А щоб правильно поставити запитання, потрібно це сформулювати в себе в голові, потрібно це розуміти. Добре, з цим ми розібралися. Так? Давайте ж тепер подивимося, що буде з цією нашою сторінкою. Якщо ми, давайте ми відкриємо в окремій вкладочці, щоб просто вам порівняти, переключити туди-сюди. Давайте ось отак. І дивіться, який фокус. Бачите, як зразу змінилася наша сторінка, я оце зближую, як ми тільки підключили стиль. Бачите, оце було старе, це зараз стало по-новому. Знову ж таки, ми можемо ось собі те саме клацати, клацати, але нічого не відбувається, бо в нас іще не підключений код JavaScript, який я теж вам підготував. І також вкладу якби посилання на весь код до цієї лекції в описі до цього відео. Давайте подивимося тепер на наш код JavaScript. Є у нас ось таке. Ось, як бачите, синтаксис схожий до C. Те, що я й казав, якби C є такою базою, хорошою базою для багатьох інших мов і розуміння. Ось так само є якісь функції, так само ось фігурними дужками позначаються початок, кінець, крапки з комою там в кінці рядочків і так далі. Отже, Зараз вам якби розбирати кожен рядочок не є необхідно, але вам, щоб ось, наприклад, було зрозуміло. Бачите, ось if, майже так само, як і всі. Ми порівнюємо, який ми фільтр включимо. Якщо там city фільтр по місту, то ми будемо відбирати студентів по місту. А якщо груповий, то по групі. Так, і ось це наші функції, які відповідають за оці відбори. Як бачимо, ось у нас посилання захардкожене, це до нашої API-шечки, бачите, API V1, так, отримати студентів по місту. І сюди ми додаємо ще власне місто. Ось це головне, щоб ви зрозуміли, що ми адреса та сама, що якби ми тоді із консолі, пам'ятаєте, з консолі чи з іншої програми ми користувалися API-шечкою. Тільки тепер це буде робити якби браузер. Отже, давайте підключимо тепер цей ще JavaScript у нашу функцію. Так само ми йдемо в заголовок. Тільки тепер уже у нас є інше слово, яке називається скрипт. І да, до речі, для красоти потрібно було тут ще закрити тег, а от скрипт тег у нас просто парний, тому ми його закриваємо ось так. Бо є теги парні і є непарні. Так, скрипт, його тип у нас буде, це що у нас є текст JavaScript. І ми так само його, бачите, тільки тепер тут source, його SRC скорочений від source. І students JS. Ось. Ми підключили тепер ще і JavaScript. Як бачите, наша сторінка фактично не мінялася взагалі. Ми просто підключаємо зовнішні файли. Так, вони будуть пов'язані між собою, бо, наприклад, той же JavaScript має знати, що він прив'язується до ось цієї кнопки, бачите, до Filter Button. Ми їй задали спеціальну ID-шку Filter Button. Ось, JS, о, давай, так, JS, глянемо Filter Button. Ось, бачите, ми ось тут прив'язуємо функцію, коли нажимаємо до Filter Button, клік, яка буде, власне, оцю всю магію і робити. Добре, давайте подивимося, як це працює. Можна просто перезавантажити сторінку, можна так перезавантажити. Я чуть-чуть зараз зменшу, щоб результат краще вміщався. І ось давайте візьмемо пошук, наприклад, по місту там Вілла Макако, так? У нас були міста. Нажимаємо і дивіться, яка краса. У нас з'явилася табличка з результатами. Бачимо дійсно місто Вілла Макако всюди. Давайте ми тепер спробуємо ще по групі. От, наприклад, там група і 10.
І, як бачимо, у нас лише студенти з групи І10. Красу оцю з кольорами по таблиці, це у нас той CSS файлик таки робить. Ось, далі. Але давайте подивимося одну штучку, заглянемо трішечки під капот, як воно ж відбувається. От, в браузері є така хороша штука, як Developers Tools, і ми можемо подивитися на виклики по мережі, що відбувалося. Так, тут, бачите, можемо і сорси подивитися, і по мережі, що ходило. Ось, як бачите, я нажав кнопку Search, і в нас з'явився виклик на ось таку адресу. І, як бачимо, його response, відповідь, все той же JSON формат, як і було. Ну, бо API наша вертає JSON формат. Просто наш JavaScript код бере оцей JSON формат і перетворює ось в таку гарну табличку. Як цей код працює, ви вже тоді саменьки почитаєте, дослідите. Це сьогодні не наша головна задача, там ще навчитися JavaScript розуміти і писати. Це якщо ви захочете піти у фронтенди чи фулстеки, то так, звісно, вам потрібно буде вже його краще розбиратися. Але на сьогодні вам просто важливо це розуміння, що як працює, що з чим зв'язано. І, в принципі, все. І ви вже більш-менш готові до рівня trainee. Отож, давайте підіб'ємо коротенькі підсумки. Наразі у вас вже повинно було скластися загальне уявлення про взаємозв'язок різних сервісів та компонентів, а також про те, скільки всякого можливо потрібно буде вивчати, щоб бути успішним в IT. З іншого боку, знову ж таки, IT така сфера реально широка і неможливо вивчити все, і саме тому ми маємо дуже багато різних вакансій і напрямків. Наприклад, якщо з точки зору інженера брати, ось є бекенд-інженери, які займаються чисто бекендом, тобто цей код, який не бачать кінцеві користувачі, але будуть ним користуватися, так? Там робота з базами даних, якісь апішечки, бізнес-логіка та інше. Фронтенд інженери, які якраз оцією красотою доступною для користувача будуть займатися і механікою тих веб-сторінок і тому подібне. І фулстек інженери, які і те, і те можуть робити. Звісно, тут уже такий баланс фулстек інженера треба підібрати, бо, знову ж таки, це нагрузка ще більша, тобто знань потрібно мати і там, і там, і хто значить дійсно можна ідеально це опанувати і те, і те, бо виходить все-таки куча нових фреймворків, мов програмування, і засидівшись на одному місці надовго, можна вже не потрапити потім на щось інше. І прийдеться дуже багато вчити або взагалі виявитися за бортом. Ну, тим не менше, це, я думаю, для успішного реально інженера це не страшно. Завжди знайде собі місце. От. Далі так само для тестувальників. Їм, наприклад, під капот уже, от як іменно код працює, не обов'язково заглядати. Хоча, якщо це буде тестувальник, який ще автоматизовує свої тести, то йому принаймні треба вміти писати хоч якийсь код, елементарний писати. От, тому я би відніс такого тестувальника, можливо, щось ближче як до бекенд інженера. Хоча тестувати багато що потрібно, і навіть фронт тестувати якось треба. Також, я думаю, необхідно мати отаку базу, як оце все вивчали, для цих девопсів, так, тому що їм працювати взагалі треба з багатьма різними сервісами, налаштовувати їх. І не стільки код писати, як реально все поєднати, налаштувати та інше. І, звісно, знову ж таки, певного роду автоматизація у них може бути. І якщо вам все-таки не лізе ніяка така інженерна, скажімо так, частина, то є ще ж всякі позиції типу менеджерської, але управління проектами, командами і таке інше. Багато яких таких позицій закриваються людьми нетехнічними, хоча мають все одно мати певне уявлення для того, щоб хоча б якось подати більш-менш правдоподібні оцінки по термінам і по бюджету для клієнта, то все одно якесь певне хоч загальне уявлення потрібно мати. Тому я вважаю, що на даному етапі, оце все, що ви за всі ці лекції подивилися, і я надію, що ви все-таки хоч трішки робили домашнього завдання, ви вже можете підготовлювати ваше резюме, або, як його називають за кордоном, CV, Curriculum Vitae, тобто з латини означає якби життєвий шлях, і подавати його в якісь компанії, якщо у вас є колеги, вірніше не колеги, бо ви ще ж не попали, так, якісь друзі, знайомі, можливо, допоможуть вам з тим резюме, щоб його подивилися рекрутери і знайдуть вам якусь позицію, або реєструватися на такому сервісі, як LinkedIn. Посилання на нього я скину в описі. І там головне це обростати контактами, це по суті як соціальна мережа, щось певним чином схоже на Facebook, тільки призначено в першу чергу для пошуку роботи, пошуку кандидатів на роботу та інше. Але останнім часом він трохи більше <laughs> почав нагадувати Facebook.
Отже, на trainee позицію, я думаю, що ви вже готові. Проблема лише в тім, що trainee позицій дуже мало зараз. На трейнішок реально велика конкуренція. І якщо вам зараз не пощастить потрапити, ви продовжуєте дивитися оці відео. Ну, я буду ж нові знімати, робити домашнє завдання, підготовлюватися і, можливо, за кілька місяців ще ви вже зможете підійти на позицію джуніора. Отже, поки що на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте дзвіночки і до нових зустрічей.